Господи, що я так цю бочку довго таскаю? Так, нащо вона мені, все, я її викидаю. Оператор, зніми її. А, її вже і так не видно. Так, ну що, буду сьогодні відео оператор знімати. Стоп! Я не понял. Ти реально відео знімаєш? А! Тоді всім привіт, друзі, з вами я Гад, це моє нове відео. В цьому відео я розгляну всі види гравців. Точніше, не всі, а парочку. Може бути третя частина. Ну, а ми погнали! Кажу вам, друзі, що в першій частині види гравців я там всі гравці ще не доглянув. Просто так підписав, не знаю чому. Ну, зараз відео почнеться, ну а ми погнали! Ай, а давайте я перетворюся Деном 19К, щоб я був саме крутий на серверах, щоб всі на мене вірили. Давайте Ден 19К. Все, я міняю свого ніку на Ден 19К. Так, я неправильно. Ден, Дек, 15 і К. Все, готово, все. Заходжу на сервер, і зараз всі будуть вірити, що я справжній ютубер. О, я Денсі, дивіться, який я крутий. Який я крутий. А, хто мене б'є? Хто мене б'є? Ей, ха-ха-ха, я крутий, я Ден, я крутий, я крутий. Ура, я крутий. Хто мене вбив? Ей, ні, я ненавижу, це самий тупий сервер. Ні, я виходжу звідси. Я знаю, друзі, що я в самій першій частині виду гравці дуже погано зробив вид смішного гравця, тому я його зараз ще знову повторю. Цей вид приблизно має отакий скін з такими подкрадулями, які літають в повітрі.
Блядь, что за тяги? Такие бархатные тяги, ребята. Фуф. Кефтеме.
Весь час ходить з такими типа крутими пушками, як лазер, керамбіт, оцей паносик, калаш такий носить. Та він такий би тупий, він коли заходить в катку і що думає? Що? Що за карта, фука? Я зараз їм всім своїм клювом прекрасним, як Ісус, буду всіх бити. Так. А ну підходіть до мене, нуби. Ей, де ці нуби? Що ви мені зробите? Та як він мене бив? Ну все, я зараз йому зроблю моєю пушкою любимою. Ти чо, нуб тупий? Ха-ха. Ну давай, що ти мені зробиш? А так куди ти втікаєш, говно? Какашка, так тобі і треба. Фу, нубік. Тупі нуби. Друзі, я осуждаю, нубі не обіжаємо, нубів уважаємо. Хто там мене б'є?
Фу, ну. Я вас всіх ненавижу, ви тупер сервер. Давай, що ви мені зробите? Я всіх своїм. Катка закінчилась, я ненавижу, все, я удаляю цю гру. Я не знаю, який там вид, дивіться, оце, як то оцей м'ясна куриця, та дуже нік похожий. Коли заходить в катку, бере свою бензопілу і тут махає своєю бензопілою. Всі тут страшаться, їм злой, ха, що це за нуб, що це нуб, нуб. І я сама, я м'ясна куриця, я всі зараз заб'ю, я зараз заб'ю, а ну підійшли всі сюди. За своїм стрел мене своїм понос. Ей, всі ви тут нуби, хто мене взагалі осмілився робити? Ну, говно. Хто мене стріляє? Що за тупа скотина мене стріляє? Ей, нападаю на всіх, получайте там від мене міну, получайте. А хто мене б'є? Що за мене за зараза мене б'є? Ненавижу вас всіх. Ей, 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 ще й тупа реклама цієї тупої параші. Фу, говно тупе, фу, тупе говно. Ех, який там вид, я знову не пам'ятаю, ну. Знаєте, який вид? Я другий вид, чи третій, ай, не знаю, там може п'ятий. Цей вид це є спамер. Ну це ви може подумали, що цей хто, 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 той, це той, хто, хто, це той, хто, хто спамив в чаті, але ні-ні-ні-ні-ні. Це зовсім не так. Це той, що. Ай, що це? Ай, ти зараза тупа. Ні, друзі, це зараз мені не вийде зняти. Це так спамер, це не то, що в чаті спамить. Це... О, я заспавнився там, де Денс перший раз заспавнився на цьому ліжку. Коротше, дивіться. Спамер це той, що спамить нобів, спамить їх тут, щоб вони всі тут вбивали. Оцих всіх дябчиків, скелетчиків, щоб ну, всі. І ще й зараз ще така фігня з тими спамерами, що він їх бере і розтягує. І робить їх з куфіндончиками. Які отакі, бачите? Дуже ліміт предметів засирає всю карту. О, давайте сідаємо в піаніно. А, не треба, не треба, не треба. Ай, все. Зараз ще можна якийсь вид, якщо не знайду, то буде кінець відео. Челік, який бачить завжди карту Рейс 2, коли на неї заходить. А, карта Рейс 2, Рейс 2. Давай я зараз буду ганяти. Так, де там мій велосипед? А тут карта вся задна, що це за говняна карта? Ненавижу. Треба срочно іншу брати. О, заспавнився мій велосипед. Все, я ж буду дрифтіть, дивіться, який я крутий, я жорстко дрифчу. Е-е-е-е-е. Дивіться, як я ганяю, який я жорсткий. Хава, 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 хава. Які я кольца жорсткі роблю, сам крутий, дивіться, як я дрифчу тут. Е-е-е.
Гонщик нелегальный.
Видишь на всей скорости профессиональный.
Дивіться, як дрифчу класно, дивіться, дивіться, як класний.
Нет тебе.
Хе-хе-хе-хе, дивіться, як я дрифчу, як я дрифчу, дивіться, як я дрифчу. Улітаю на Гаїті. Більше друзів у мене видів ніби немає. Ну, от я що лише відео. З вас я прошу лайк і підписку, бачу, що набралося дофіга переглядів, тому, будь ласка, поставте лайк. І, будь ласка, не відписуйтесь від мене, бо нас було вранці 37, а завтра 4. Може, навіть менше, але я прошу вас, не відписуйтеся. Ну, а з вами був я, Gad29k, і до нових відео.